Це не заради дорослого життя. Просто щоб бути з ним, кинула. Знаєте, я думала жити з хлопцем краще, ніж з батьками, тому з'їхала при першій же можливості. Але проблема в тому, що початок був поганий. А в мене завжди так. Починаю я погано, а закінчую ще гірше. Мені ніколи в цьому не щастить. Знаєте, такий липкий папір проти мух. Спіраль. Угу. Так от, я така сама. Всі проблеми не обходять мене стороною, а все, до чого торкаюся, псується. Мені ніколи ні в чому не щастить. Ніколи. Але той хлопець був милий. І він був таким закоханим, що я була згодна поїхати за ним на край світу. Так дивно. Як можна виглядати таким захопленим, при цьому нічого не відчуваючи? Напевно, це легко зобразити. Я була для нього як, як келих шампанського. Але шампанське йому швидко набридло, і він вийшов подзвонити. Я не знала, що там є задні двері, і чекала до самого закриття. Я усьому вірю, що мені говорять. Усьому. Але так нічого й не досягла. Не зробила щось з життям. Не знайшла близьку людину, не стала щасливою. Адже щоб бути щасливою, треба щось втратити. А мені ж втрачати нічого, окрім цієї невдачі. Коли я була маленька, я мріяла стати дорослою, прискорити майбутнє. А зараз думаю, чи старіти? Моє життя як зала очікувань. Вентилятори, лави, люди за склом, поспішають на таксі, на потяги. Їм є куди їхати, на них чекають. А я сиджу і чекаю, поки щось станеться.